Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні вівторок, тринадцяте вересня. Сьогодні черговий випуск авторської програми Олексія Кучеренка про політику без політики. Ну, безумовно, він буде присвячений сьогоднішній неординарній полі... події. Це засідання експертної групи, це відкриті слухання, які сьогодні були організовані мною як головою тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з енергобезпеки. І дуже цікава, якщо б не сказати неадекватна поведінка керівника НАК «Нафтогазу», поки що керівника НАК «Нафтогазу» Юрія Вітренка, який, власне кажучи, проігнорував наш захід, придумавши альтернативний захід під назвою «Брифінг». Брифінг Юрія Вітренка. Ну, ще раз нагадаю ключові події. Перше. Перше. Е, буквально декілька днів тому президент оголосив, що ми збираємося допомагати експортом електроенергії Європі, Польщі в тому числі. Я з повагою відношусь до президента, до Верховного Головнокомандуюча, але, на превеликий жаль, констатую, що, мабуть, пана президента знов ввели в оману за сценарію е, нероботи в балансі енергосистеми Запорізької атомної станції ми не зможемо експортувати ніякої електроенергії, у нас її буде дефіцит, ми будемо вимушені навпаки просити підтримки. Друге, президент знов вкотре наголосив на тому, що в нас все в порядку сьогодні в енергетичній сфері, ми готові там зимувати і все. Я, на превеликий жаль, звертаю увагу пана президента, що і тут його вводять в оману, і сьогоднішнє засідання тимчасової спеціальної комісії це підтвердило, оскільки за відсутності повноцінного аудиту як фінансового стану НАК «Нафтогазу», технічного стану, балансу, відсутності балансу видобутку, неможливості спрогнозувати видобуток і дуже протиречивої інформації стосовно газу, закачаного в сховище, і належності цього газу, бо газ може бути, але ж не зрозуміло, кому він належить. Не можна так стверджувати категорично, пане президенте, що ми повністю готові до зими в плані газу. Це дуже поєднані речі: вугілля, газ, атомна станція, бо вони саме і створюють повноцінний енергобаланс. Саме задля того, щоб розібратися в звіті «Нафтогазу» в його поточному стані, сьогодні були запропоновані, і о одинадцятій годині відбулися дуже в поважній аудиторії слухання публічні, де були запрошені найкращі експерти газового ринку, були запрошені представники акціонера, тобто уряду країни, міністерства, для того, щоб ми мали можливість фахово задати питання керівництву НАК «Нафтогаза» і з'ясувати дуже принципові моменти які, на наш погляд, ну, свідчать про маніпуляції як в річному звіті, так і в аналізі поточного стану ситуації в НАК «Нафтогазі». Хто був запрошений, звертаю увагу. Мінфін був, Міненерго було, Мінекономіки було, аудитор PricewaterhouseCoopers, який робив, Ен Купер, який робив аудит Нафтогазу звіту за двадцять перший год, рік було, Антимонопольний комітет був, Державна аудиторська служба була, Рахункова палата була, була, оператор ге те ес був, Асоціація міст України, Укртеплокомуненерго, Регіональна газова компанія, Асоціація газового ринку, Асоціація теплокомуненерго, народні депутати, журналісти і всі експерти, з прізвища яких я трошки пізніше скажу, і я відповідаю за те, що це на сьогодні найкращі фахівці нам вдалося зібрати, не заангажовані, деполітизовані, які фахово можуть не просто опонувати, а й давати пропозиції і викривати маніпуляції, які вже вісім років ми слухаємо від керівництва НАК «Нафтогазу». Спочатку Коболєва, потім Вітренка. На превеликий жаль, буквально за півгодини до цієї е, е, слухань було оголошено про якийсь брифінг Юрія Юрійовича Вітренка, в якому він е, в якомусь форматі закликав журналістів, я так розумію, щоб відволікти увагу від нашої події, для чергових маніпуляцій, які він зазвичай завжди виконував перед, ну, на жаль, недосвідченими, непрофесійними людьми. Я з повагою до журналістів, але повірте мені, там стільки нюансів, що е, саме і тому я наполягав, щоб не тільки, щоб в присутності журналістів були ці дебати, ці дискусії в присутності депутатів, але проведені між фахівцями, опонентами і доповідачем. Це було дуже в дитячий, неадекватний, я б сказав, з такими з ознаками діагнозу спосіб Юрієм Юрійовичем Вітренко, ну, по суті, переорієнтований цей захід. Він не з'явився, звинувативши мене в тому, що я як депутат якісь неправильні дії по організації слухань провів. На щастя, ми фахово попрацювали. Я дуже вдячний всім експертам, які виступили, і вони, по суті, розтрощили річний звіт. Дуже принципові речі, звертаю вашу увагу. Ми з'ясували, коли міжнародна аудиторська компанія PricewaterhouseCoopers, вони чітко нам зазначили, що вони відповідають виключно фінансовий, вони вивчають виключно фінансовий звіт, фінансовий звіт на підставі даних, які, не, які було надано компанії. Тобто вони не, не перевіряють достовірність самих даних. Вони не задають питання, чому падає видобуток, чому стільки коштує буріння, а не стільки, чому стільки е, неефективного буріння, чому так неефективно гроші е, витрачаються, звідки беруться борги. Вони просто беруть до відома ті дані, які їм дає Нафтогаз, і просто на підставі цього кажуть, так, вам ваш фінансовий звіт е, відповідає.
Натомість я дуже вдячний голові Держаудитслужби пану Плісу, який чітко, перше, він визначив і всім ще раз повторив, що державний аудит і Держаудитслужба – це саме інструмент спеціального захисту інтересів держави як акціонера для повної перевірки фінансово-господарської діяльності компанії, ефективності управлінських рішень і оцінці реального поточного стану для акціонера, для держави Україна і для усіх нас. Бо так сталося, що ми теоретично всі українці акціонери, але саме уряд виконує функції головного акціонера, і я мушу констатувати, неефективно це виконує. Ви на сьогодні, мабуть, всі це розумієте. Я вдячний практично всім, хто прийняв і е, цю позицію. У нас була дуже фахова дискусія, і е, вийшли всі, ну всі подякували, і ми розуміємо, що робити далі. Єдине гарантую, я не збираюся вступати в дискусію з Юрієм Юрійовичем Вітренко, бо я дуже добре згадую на все життя чудове прислів'я, вислів американського письменника Марка, Марка Твена. Ніколи не в'язуйся в дискусію з ідіотом, бо він затягне тебе на свою площину і ти потім звідти не виберешся. Тому я слідую, наслідую цьому, цій пораді Марка Твена з величезним, ну, оптимізмом завжди, і я при, завжди предпочитаю дискутувати з професіоналами, з фаховими людьми, і ця дискусія сьогодні протягом двох годин відбулася. Квінтесенція цієї дискусії – це виступ голови Держаудитслужби пана Пліса, який на підставі закону про фінансовий контроль, про положення про свою службу, він відповідає за контроль з боку держави, за державними підприємствами, за державним майном і за грошима державного бюджету. Дослівно, що сказав пан Пліс в своєму виступі? Це аномалія. Два рішення ер ен бе о, відповідно, два укази президента, два закони і два рішення Верховної Ради, рішення конкретна постанова Кабміна на проведення аудиту, і Нафтогаз не пускає Держаудитслужбу для того, щоб ми з вами, як власники, як акціонери, могли перевірити його фінансовий стан. Дослівно, як зазначив е- пан Пліс, це або абсолютна система некерованого управління, або рейдерський захват державної компанії. Мені нема чого додати до виступу голови Держаудитслужби. Я дякую йому за позицію і вас, вам повідомляю, шановні друзі, далі так продовжуватися не може. Якщо негайно президентом України і урядом не будуть абсолютно швидко, оперативно прийняті кроки по відстороненню Вітренка з подальшою передачею до слідства всіх матеріалів від голови посади голови НАК «Нафтогазу», вибачте, пане президенте, ви особисто на себе берете відповідальність за всі ризики проходження цього опалювального сезону. Бо саме наявність пана Вітренка на посаді сьогодні і є головний ризик проходженню сталому опалювального сезону і стабільності енергосистеми України. Саме про це я сьогодні прямо зараз пишу відкритий лист на президента. Його буде оприлюднено завтра зранку. І вибачте, я як громадянин України, в якого п'ять дітей, які тут живуть і хочуть жити, вимагаю від уряду і від пана президента негайних управлінських рішень, як перший крок. Після того група фахівців, які, яких залучила тимчасова спеціальна комісія, яку я очолюю, які сьогодні дійсно реально є найкращими фахівцями з газового ринку і най, найкраще знають всі проблеми, всі прогалини, всі маніпуляції, всі схеми цього так званого газового ринку, ми готові дуже швидко запропонувати новому керівництву НАК «Нафтогазу», оновленому уряду, я сподіваюсь, іншим інституціям, таким як Антимонопольний комітет ен ка ер ка пе, Комітет Верховної Ради, абсолютно конкретний швидкий план дій, щоб ми могли спокійно для, для початку перезимувати цю зиму і щоб ми розуміли, що робити далі. Бо в нас одномоментно швидко рішення не буде. Поки що треба стабілізувати ситуацію фінансову, технологічну, управлінську, виробничу. Після того думати над тим, як розвивати нашу національну компанію, як збільшувати видобуток і як зробити дієвий ефективний контроль і управління нашою національною акціонерною компанією. З вами був Олексій Кучеренко. Щиро ваш. До зустрічі. Сподіваюсь на швидкі, ефективні управлінські рішення найвищого керівництва держави. До побачення.